Вітаю! Я Бочарова Тетяна Петрівна, вчителька інформатики у Запорізькому академічному ліцею № 46. Хочу зупинити вашу увагу на інформаційно-технологічному профілі. Це не просто навчальні предмети, а шлях до майбутньої професії у сфері інформаційних технологій. Цей напрям навчання забезпечує поглиблене занурення в сучасні технології, розвиток алгоритмічного мислення та навичок програмування. Наші учні вивчають в інформаційно-технологічному профілі основи програмування, веб-розробку, бази даних, операційну систему, проєктування програмного забезпечення, сучасні технології. Випускники ліцею інформаційно-технологічного профілю мають широкі можливості для подальшого навчання та кар'єрного зростання. Вони можуть вступити до вищих навчальних закладів, отримати вищу освіту за спеціальністю комп'ютерні науки, програмна інженерія, кібербезпека, працювати в IT-компаніях, заснувати власний бізнес. Світ стрімко змінюється, а технології стають невід'ємною частиною нашого життя. Знання інформатики допоможуть адаптуватися до цих змін.
Привіт! Я учень інформаційно-технологічного профілю. Наш профіль – це не лише про вивчення інформатики, а й про поглиблене вивчення математики, завдяки якому ми більш детально та ретельно розглядаємо теми. Наші уроки – це не просто нудні формули та задачі. У нас цікавий та молодіжний підхід. Ми використовуємо інтерактивні вправи, виконуємо різні тести. Часто ми ходимо на олімпіади та конференції. Це допоможе нам підготуватись та вивчити усе для НМТ. Також нас готують до НМТ, використовуючи для цього демо-варіанти минулих років, а ще авторські завдання, подібні до тесту. Ми чекаємо на вас!
Добрий день! Я Бондаренко Юлія Васильівна, вчителька німецької мови, також координатор міжнародних зв'язків у Запорізькому ліцеї номер 46. Нам є що запропонувати та чим пишатися. Ми пишаємося багаторічною дружбою із німецькою гімназією Берта фон Зюднер у місті Оберхаузен. Ці зв'язки не зупинилися під час війни, навпаки, зміцнилися. Ми пишаємося міжнародною молодіжною зустріччю «Мульті» і цим проєктом і зв'язками з Німеччиною. Наші учні і учениці гідно представляють наш ліцей, наше місто і нашу рідну Україну.
І це все німецькою мовою. Понад 10 років учні ліцею мають можливість отримувати німецькомовний диплом першого та другого ступеню Deutsches Sprachdiplom 1, Deutsches Sprachdiplom 2. У 9 класі учні здають екзамен на рівень B1. У 11-му більш складний іспит і більш високий рівень B2, C1. Але учні отримують дипломи і використовують можливість навчання у коледжах Німеччини. Є також ті, хто закінчив університети і інші вищі навчальні заклади. Але не тільки в Німеччині, але і в Україні дипломи з німецької мови допомагають стати конкурентно спроможними, наполегливими, цілеспрямованими і вмотивованими. Раді вам завжди. Чекаємо на вас. Успіхів!
Привіт! Я учень філологічного профілю Приданіков Максим. Хочу розповісти вам про наші уроки англійської мови, які проходять дуже цікаво. Ми часто використовуємо інтерактивні вправи на різних сайтах, до прикладу, like Worksheets, WordWall, Learn English Teens. На наших уроках ми часто торкаємось життєвих тем, таких як стиль життя, музика, школа. Також інші теми ми розглядаємо за допомогою відео на платформі YouTube. Наші уроки сповнені різних дискусій, кожен має своє ставлення, власні думки та захоплення. Тому це дає нам досвід спілкування і дивитись фільми та читати книги в оригіналі. Такий підхід нам дуже подобається, тому на уроки з англійської мови всі ходять із задоволенням. Дякую за увагу.
Вітаю! Мене звати Дімітров Андрій Павлович, я вчитель історії, громадянської освіти та правознавства у Запорізькому академічному ліцеї № 46. Я хочу розповісти про один із найцікавіших та найперспективніших профілів нашого ліцею, а саме правовий профіль. Учні цього профілю занурюються у захопливий світ історії, вивчаючи події, що формували наш світ. Вони пізнають причини воєн та революцій, піднесення і занепаду держав, розвиток культури і цивілізацій. Паралельно з історією учні вивчають основи права, вони дізнаються про права людини, конституційне право, кримінальне право та багато іншого. Це знання допоможе їм орієнтуватися в сучасному світі, відстоювати свої права та будувати справедливе суспільство. На нашому профілі ви навчитеся володіти глибокими знаннями з історії та права, навичками аналізу та критичного мислення, умінням працювати з різними джерелами інформації, розумінням причин і наслідків історичних подій, знанням основ правової системи, вмінням ефективно спілкуватися та вести дискусії. Вивчення історії в рамках історико-правового профілю є відмінною підготовкою до національного мультипредметного тесту. Учні систематично повторюють матеріал, розв'язують тестові завдання, що відповідають формату НМТ.
Цей профіль відкриває широкі перспективи для подальшого навчання та кар'єри. Випускники можуть вступати на юридичні факультети, факультети історії, політології, міжнародних відносин. Вони можуть працювати юристами, істориками, політологами, аналітиками, державними службовцями, журналістами та в багатьох інших сферах. Історико-правовий профіль – це не просто вибір предмета, це інвестиція в майбутнє, це шлях до саморозвитку, досягнення успіху та реалізації своїх мрій.
Навчання в історико-правовому профілі подарувало мені величезну кількість знань та неоцінимий досвід в участі в проєктній діяльності, пов'язаній з розкриттям різноманітних тем, непопулярних або табуйованих в минулому та в теперішньому часі. Також це навчання подарувало мені ідею того, ким саме я бачу себе в майбутньому.
Усім привіт! Я учень фізично-оздоровчого профілю Марко. Наш профіль – це чудовий старт для розвитку у спорті, який є запорукою здоров'я. У нас найбільше уроків фізичної культури, і це дуже круто. Наші вчителі мають багато різних технік, які сприяють всебічному та фізичному розвитку. Завдяки цьому профілю спорт у моєму житті є кожен день, і я збільшив свої навички. Також ми часто беремо участь у різних конкурсах та олімпіадах, а завдяки нашим вчителям ми маємо хорошу підготовку та займаємо перші місця. Запрошую тебе також долучитися до нашого профілю і ставати кращими разом із нами.